Стало відомо про ще одну учасницю шоу «Холостяк чотирнадцять».
Я прийшла не за змаганнями. Подивіться на мене. Я фантастична.
Ольга Євгенівна, тридцять вісім років, тисяча чотириста підписників в Інстаграм та майже чотири тисячі в Тік-Ток.
Вона звикла досягати вершин.
Переїхала з Харкова в Івано-Франківськ, працює наразі фітнес-тренером.
Вступаю на червону доріжку.
Чудово виглядаєш.
Дякую.
Відомо, що Ольга була в шлюбі, має двох дітей, дівчинку та хлопчика.
Знає всі секрети великих почуттів.
Я була в шлюбі двадцять років.
А також за плечима в Ольги велике спортивне минуле.
Мені тридцять вісім. Майстер спорту з легкої атлетики, по стрибкам в висоту.
Друзі, а я вам раджу переглянути попереднє відео про учасниць шоу «Холостяк чотирнадцять», а саме про Софію Шамію,
Трошки хвилююся.
Я теж трошки хвилююся.
Ніколету Бірюкову та про знайому Тараса, яка прийшла боротися за його серце.
Радий тебе бачити. Чесно, не очікував, ну, побачити її в цьому проєкті.
Та напишіть в коментарях, чи будете ви дивитися шоу «Холостяк».